Друзі, доброго дня! В цьому відео я хочу поговорити про проект Mineplex і як я це бачу, скам це чи не скам, тому що курс ціни нижче, ніж на старті. Нижче, ніж на старті, і як-ніяк проект уже 2 роки на ринку працює. Але є дві абсолютно різних точки зору, і зараз я вам них озвучу. Але спочатку хотілося б почати з того, чому ж так сильно провалився курс ціни і він зараз нижчий, ніж був на старті. Чому? Тому що зупинено співпрацю з компанією Zinc Finance Ltd. Додаток Mineplex Finance тимчасово буде недоступний для завантаження в App Store, а карта тимчасово недоступна для випуску. От і все, скажете ви, приїхали. Але чи все так однозначно? Ну, я б не сказав. Да, токен просів, тому що суцільний негатив навколо проекту. Токен просів, це факт. Але не все так однозначно, далеко не все. Існує абсолютно інша точка зору, тому що компанія не може зіскамитися просто так, якщо в її тільки що проінвестували 100 мільйонів доларів. А те, що відбувається на ринку, це просто у Plex змінюється ком'юніті. Одні інвестора виходять, чогось не дочекавшись, не виправдавши своїх надій, виходять, фіксують те, що можуть зафіксувати, і просто виходять, ідуть, рухаються далі. Інші заходять. Тобто це просто змінюється ком'юніті Plex. І все. Давайте, чому взагалі так відбулося, щоб зрозуміти, чому так відбулося, які взагалі ідеї, цілі переслідував Mineplex, давайте повернемось трошки в історію. Компанія сама по собі, вона на початку 2021 року хотіла зробити пластикову карту, щоб на ній був Plex, і цим Plexом ми ходили скрізь, розраховувалися. Вони хотіли це все зробити через російські банки, але там відбулося певні зміни в законодавстві, відбулося певне регулювання криптовалюти, відповідно, це все пішло по одному місцю. Да. Потім на наступний рік компанія хотіла всю цю саму процедуру зробити лише з британськими банками. Але і там все накрилось, все закрилось. Їхня ця вся ідея в життя не втілилася. Але компанія сама по собі не здалася навіть після того, коли не вийшло в них з британськими банками. І зараз, в цей раз, компанія рішила купити свій банк. Це таке, я вважаю, сміливе, відповідальне рішення. Компанія рішила купити свій банк. Це говорить про що? Говорить про те, що компанія не сидить на місці, а пристосовується під обставини. А обставин, як ви бачите, в сучасному світі, під які пристосовуватися дуже багато, тому що світ нестабільний. Хочемо ми це визнавати чи не хочемо, але світ нестабільний і гарантій в ньому немає. Але компанія під нього пристосовується і шукає вихід із даної ситуації. І це радує. Це радує, це дуже радує. На рахунок 2023 року і майбутнього проекту Mineplex, Ну, взагалі, існує така думка, що 2023 рік буде дуже дохідним для інвесторів Mineplex. Тому рекомендують по можливості не продавати зараз плекси, а них накопичувати і в 2023 році вже отримати свої ікси, коли в компанії все вийде. Да, зрозуміло, що не всі зможуть тримати свої плекси так довго і не продавати. Але все ж таки, якщо у вас немає можливості накопичувати плекси і ви них зараз продаєте, ну, я не знаю, треба ставитися до цього якось зрозуміло, банально. Треба ставитися до цього як до даності, як до такої даності, що у вас дві руки, дві ноги, два ока, два вуха. От так само треба ставитися до цього нормально і спокійно. Тому що ми, от я, ви, ми не в курсі підняти ціну плекса. Не в курсі. Але є всі шанси на те, що вона підніметься. І для тих, хто додивився це відео до кінця, я пропоную вам, як на цьому заробити. Це я називаю заробітком для сміливих, тому що пам'ятаємо, що заробляють завжди сміливі. Це я називаю заробітком для сміливих. Як заробити, якщо вас навіть немає в проєкті Mineplex? Ви просто токен біржі Plex купляєте на біржі, ну, наприклад, MEXC Global, там де я нею користуюся. От, я прикріплю скріншот, скільки він коштує зараз. Да? І одразу виставляєте ордера на продажу. Ордера на продажу виставляєте самі на свій розсуд. Можете виставити 30%, 50%, 100%. Коли будуть гарні новини в компанії Mineplex, токен виросте, у вас ордер спрацює, ваші Mineplex продадуться, прибуток 100%, це ви вже зробили 2 ікса до свого депозиту. Знову ж таки, повторюся, це лише заробіток для сміливих і це лише така моя ідея для тих, хто додивився відео до кінця. На рахунок того, що ви думаєте по проєкту Mineplex, пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, чи ви є в самому проєкті, чи вас там немає, яке ви майбутнє бачите проєкту, пишіть в коментарях, було б дуже цікаво почитати, адже це ж тільки моя точка зору. Мені б також було цікаво дізнатися іншу точку зору, виходячи з тої ситуації, яка зараз склалася навколо компанії.